Теж виходжу в прямий ефір ще й на Фейсбук. Так, Фейсбук, привіт! Інстаграм, привіт! Так, всі, хто приєднується до мене, пишемо, коментуємо, задаємо питання. Я Світлана Євдокімова, духовний провідник-наставник для жінок та чоловіків, які хочуть гармонійних стосунків з дітьми, з відносини з чоловіком або з дружиною і навпаки. Так, я бачу, що моя камера починає чомусь нервувати. Мені це не подобається. Не подобається, чому вона мигає. <laughs> Що це відбувається? Щось відбувається з інстаграмом взагалі. Хоч вимикайте інстаграм. Мабуть, так і буде. Бо там треба купувати камеру, мабуть. Так, ну ладно, хай мигає, коротше. Так, дівчата, тема нашого сьогоднішнього прямого ефіру – це свої чи нав'язані, а як батьки, традиції та суспільство формують наші цінності і упередження. Тому це така тема, ці переконання, ці цінності, чому воно дуже важливо для нас і чого воно нами керує. Тому ми сьогодні розберемо. Про що поговоримо? Що таке базові цінності та переконання, як вони формуються, як батьки, суспільство та традиції впливають на наші життєві установки, чому ми іноді живемо за чужими сценаріями та як це розпізнати, як зрозуміти, які цінності справді твої, а які варто переглянути, і практичні техніки, щоб звільнитися від нав'язаних переконань і жити у згоді з собою. Тому, хто приєднується, задаємо питання. Так, цей ефір для тебе. Якщо ти відчуваєш внутрішній такий конфлікт між тим, що треба, і тим, що хочеш насправді. Друге, хочеш усвідомлено вибудовувати своє життя, а не просто слідкувати чужим очікуванням. Третє, цікавитись, якщо ти цікавишся психологією, саморозвитком та бажаєш краще розуміти себе. Саме для тебе цей ефір. Тому задаємо питання сьогодні цінності та переконання. Перше. Що таке базові цінності та переконання? Як вони формуються? Коли ми народились, то ми вже з цими базовими цінностями. Тобто ці такі потреби, базові потреби – це їжа, це їсти, спати, займатися сексом, це вже воно в нас вже є. Там спілкування, ходити, воно все це цінності, всі ці цінності, вони вже базові, вони вже є в нашому структурі, в нашому тілі, розумієте? Але є і нав'язані цінності.
Ось, наприклад, базові цінності – це любов. Так? А нав'язані цінності, ось сьогодні ми і поговоримо саме про нав'язані цінності. Що саме нав'язують нам суспільство, що саме нав'язують нам батьки, що саме нав'язують нам самі ми можемо теж щось нав'язувати самі собі. Ось, і про що це говорить? Це те, що нами керує. Наприклад, цінність, моя цінність – це свобода. Я не усвідомлювала це, поки не почала навчатись. Коли я почала навчатись, я потім почала усвідомлювати і аналізувати, чому я так себе поводила, чому мені хотілося бути вільною. І ця цінність мною керувала. Вона була не усвідомлена. Зараз, коли я це усвідомила, то я вже розумію, так, я можу це сприймати. І я не буду, наприклад, віднекуватись там або щось казати ні-ні-ні, це не так. Розумієте, це саме так. Це свобода, я хочу бути свободною. Тому я хочу цю довіру в стосунках, щоб мені довіряли, тому що я не хочу підлаштовуватись під когось для того, щоб доказати, що я вірна, наприклад. Ні, цього не буде. І ось саме ці цінності нав'язані, що ти якась, воно нами керує. І оце ось вони формуються саме з самого дитинства. Наприклад, коли я жила з батьками, то ніколи, просто почуйте, ніколи не можна було дивитись телевізор, коли там тим паче кохаються. Коли вже починають цілуватися, то вже батько починав скрипіти зубами, що треба вийти з кімнати. Не можна було цього дивитися, тому що це якийсь такий запрет. І в мене було переконання, що бути шльондрою, бути повією – це таке дуже погане. Це щось таке, якби це наче смерть. Це наче смерть. І я була в цьому переконана, доки, поки не зрозуміла, як це бути для себе, наприклад, сексуальною, як це бути для себе впевненою, як це робити те, що мені хочеться, а не те, що мені нав'язали цю думку, що повія – це щось дуже погане. Розумієте? І ось чому тоді цей запретний плод, скажімо так, він його хочеться. Тому що, ну, Це ж воно ж невідомо. І часто, часто, часто жінки роблять навпаки, не розуміючи, що ними керує, не розуміючи. І коли, дівчата, ви будете це як усвідомлювати, що вами керує, які переконання та які цінності, ви потім почнете робити все навпаки. Ви потім почнете себе приймати саме такою, яка ви є. Що вами керує, і це ваше. І чому це ваше? І як його сприймати або змінити? Чому ви переконані тим чи інакше? Це, наприклад, коли я ще оці ось переконання, так, це їх стільки багато, що вам всіх, звісно, не перекажу. Але перше, можливо, ви теж знаєте, що кошка переходить дорогу або з пустими відрами хтось перейшов. Це мені вже, як сказати на українській, не знаю, не повезет. Так? Мені вже не пощастить. І коли це переконання ви цю увагу, фокус увагу тримаєте саме на тому, що вам не пощастить, то ви це відслідковуєте і потім починаєте це замічати саме в чому вам не пощастило. Ви не помічаєте, в чому пощастило, а помічаєте, в чому не пощастило. І потім це переконання, воно десь дуже глибоко починає занирюватись і керувати вами. Саме це переконання. Я коли ходила до школи, то я, ну, завжди, можна сказати, ну не завжди, ну <laughs> практично завжди запізнювалась до школи. І я бачу, що бабушка, бабуля якась там несе два відра, дві циберки, так, <laughs> води. І я думаю, сама собі, дитина, я думаю, зараз я їй допоможу, і мене не будуть в школі там ругати, і мене не будуть визивати, тому що я ж зроблю користь, я ж допоможу. І я була в цьому переконана. Розумієте? І коли я допомогла, я ще витратила більше часу на те, щоб допомогти з думкою на те, що мене не будуть визивати, або мене не будуть ругати за те, що я запізнилась до школи. І коли я прийшла до школи, то, звісно, мене поругали, мені написали в щоденнику, що я запізнилась, мене визвали і ще поставили мені двійку. Розумієте, я зробила таку користь, чому-то я була впевнена, і потім наслідки мене просто... Я була обурена, я була зла, я була просто і сказала, більш нікому не буду допомагати. <laughs> І я була теж знову переконана, що, допомагаючи комусь, то я вже, як я собі сказала, що коли я комусь буду допомагати, то не треба очікувати якогось кращого результату від когось. Розумієте? І це моє таке наблюдення, як сказати, да? Наблюдення на те, що я була переконана. Саме на це, саме на це. Тому ось так. І так же саме, наприклад, батьки, суспільство та традиції впливають на наші життєві установки. Так як вони впливають? Воно з самого дитинства, коли ми ростемо, так, то ми що бачимо? Ми бачимо батьків, як вони спілкуються, як вони відносяться один до одного, як вони відносяться до нас. Ми ростемо і ми бачимо, як наглядний приклад, як треба себе поводитись. Ми кричимо, ми щось хочемо, ми ображаємось. І потім ми бачимо, як прилітає до нас. Так? Якщо батьки дуже чемні, дуже поважні, вони, звісно, допоможуть дитині, підскажуть, направлять, підтримають і так далі. Якщо батьки десь зі своїми травмами, то, наприклад, зі своїми переконаннями, розумієте, у мене мама була, що ну, не можна було любити дитину, не можна було обіймати дитину, бо вона буде затіскана, бо вона буде якась залюблена, буде якась не самостійна, буде завжди хотіти цієї любові. Ось таке було у мами переконання. А навпаки, коли батьки розуміють, що дитину треба підтримати, що дитину треба обійняти і надати їй цю допомогу, ось цю силу, дати їй цю силу, тоді дитина починає відчувати себе і бути більш впевненою і досягати більшого. Так, треба спілкуватися з дитиною і бути авторитетом, звісно, але цьому я вчу в себе в наставництві. А, до речі, дівчата, хто хоче більш себе відчувати, більш бачити якийсь ресурс в тому, що ви робите, знаєте, як оцінити себе, що ви хочете натомість зробити і чого у вас не виходить, то я допомагаю в цьому з цим в своєму наставництві. Ось, так воно, чому ми іноді живемо за чужими сценаріями? Ось третє питання, та як це розпізнати? А тому, що ми не можемо себе захистити. Тому нам краще відчувати себе кимось. Тоді ми можемо начебто за себе постояти. Чи помічали ви за собою, що в дитинстві Вам тяжко за себе постояти, і ви бачили в комусь якусь таку силу. Наприклад, ви дивитесь мультики або фільми, або якісь у вас сусіди, або в своїх дівчаток, наприклад, то ось у мене я дивилась на своїх подруг, то в них була мама, в неї була мама дуже така чемна, дуже добра. І я чомусь хотіла таку маму. Розумієте? І я підлаштовувалась, щоб прийти до тої дівчинки додому. І начебто я її донька. Треба мені бути кимось, бути якоюсь такою гарною дівчинкою, щоб ця мама мене похвалила і сказала, яка я гарна дитина. Розумієте? І це воно йде неусвідомлено, чому ми стаємо кимось для когось, але не відчуваємо самі себе. Чого так відбувається? Тому що, ще раз кажу, нам так легше. Це так легше бути кимось, ніж сама собою. Тому що сама собою це треба вміти відстоювати кордони до таких дуже-дуже, як сказати, дитинстві, я ось, наприклад, хочу сказати, що це, ну, не кожна дитина може це робити. Це дитина може робити, коли батьки допомагають їй в цьому. Тоді дитина може себе відчувати і бути собою. Але коли батьки самі не розуміють, як це робити, то, звісно, ми виростаємо кимось. Нам краще бути кимось. І ми в цьому переконані, що бути кимось так легше. Легше. Я можу тоді відчувати якийсь спокій, я можу відчувати, що я можу собі щось надати, я можу себе захистити і так далі. Але оцей ось захисний механізм, він створює нас теж до образ. Розумієте, ми ображаємось, ми очікуємо, тому що щось хочемо, а самі не розуміємо чого. Тому я з цим допомагаю у себе в наставництві. Так, дівчата, як зрозуміти, які цінності справді твої, а які варто переглянути? В цьому я допомагаю в наставництві, тобто, дивіться, я можу зараз, от у мене є практичні техніки, щоб звільнитись від нав'язаних переконань і жити у згоді з собою. Це такі техніки, ви можете взяти зараз олівець або ручку і зошит і написати собі такі декілька питань. Наприклад, що було в моєму житті, я, мабуть, десь я зараз і не пам'ятаю, куди я його, о, мабуть, ось тут. О, є, супер. Так, ви можете зараз написати.
Так, саме найгірший час в моєму професійному житті. Коли ви це пишете, ви потім починаєте задумуватись і вспоминати, який ваш найгірший час в професійному житті. І там підуть цінності. Ви скажете, ви спочатку ви щось напишете, а потім виберете ці цінності, чого вам не вистачало. Чого саме мені тоді не вистачало. Треба написати 10 пунктів в стовпчик. Потім, саме найкращий час в моєму житті, в моєму професійному житті, саме найкращий час. Треба його згадати і потім виписати теж 10 цінностей. Це така техніка. Ось, 10 пунктів, так? Саме найгірший час в моєму особистому житті. Чого мені тоді не вистачало? Спочатку ми згадуємо самий найгірший час в моєму особистому житті, що мені не вистачало. Ми тоді пишемо підтримки, можливо, грошей, заботи, самовідчуття, самооцінки, чи, можливо, там якогось там сім'ї, дітей. Чого не вистачало, розумієте? Чого хотіли, чого не вистачало. Ось, саме цінності. Треба потім виписати цінності. Саме найгірший час в моєму особистому житті, чого мені тоді не вистачало, і саме найкращий час в моєму особистому житті, і що давало вам відчуття щастя. Ось 4 таких пункти ви можете для себе зробити і вже усвідомити, що треба 10, 10, 10, 10, щоб у вас було 40 цінностей, а потім ви берете ці 40 цінностей і які вони похожі, наприклад, вам не вистачало в першому питанні саме найгірший час в моєму професійному житті. І ви там 10 пунктів, наприклад, написали, і ви пишете, там, ну, наприклад, я писала, мені не вистачало підтримки. Так, мені не вистачало підтримки. Потім я пишу, мій найкращий час, чого мені вистачало? У мене в другому пункті теж є, наприклад, підтримки. Вистачало вже, так? Саме найгірший час в моєму особистому житті. Знову я пишу, можливо, там теж є підтримка. І ось коли воно повторюється, то треба саме 10 з цих 40 виписати. Розумієте? І потім ви усвідомите, які цінності вами керують, які цінності для вас дуже, дуже, дуже важливі. І коли ви це усвідомите, ви потім будете дивитись на свій простір, на свій час, на себе, на себе прошлу, на себе теперішню і вже будувати своє майбутнє для того, щоб робити цей стан, свій стан в задоволенні.
Це теж такі практики. Практики і техніки. Так, зрозуміло, так? От. Так, хто мене дивиться, ви можете задавати питання, якщо у вас є питання стосовно переконань, традицій, цінностей, упередження, так, цінності та упередження. Ось. Так що можете задавати питання. Можете мені написати особисто, де ми з вами більш можемо розібратися з цим. Ось, і я вам можу допомогти. Але, розумієте, саме з такими цінностями і переконаннями за один раз і за один день неможливо це викопати. Розумієте, я вам хочу сказати, що 60% людей навіть не розуміють, що у них є проблема. Навіть не усвідомлюють, що в них є проблема. Так, є проблеми. Вони бачать, що є проблеми. Але в чому проблеми полягають і як їх вирішити, вони не розуміють. І десь переконані в тому, що хтось винен. В цьому хтось винен. Вони в цьому переконані. І це переконання не дає енергію на розвиток. Це вам треба усвідомити і розуміти. Так, мої любі, я зробила такий невеличкий ефір про цінності, переконання, традиції, які є у кожного, наприклад, так, воно теж десь, можливо, ви, ну, наприклад, да, ось Новий рік, там, Пасха, да, що ви відмічаєте, як ви це святкуєте. І це теж традиції. Так? І ви в цьому переконані, що тільки так і не інакше. А якщо ви спробуєте по-іншому, то що відбудеться? І потім ви теж будете переконані в обратному. Тобто, можливо, це щось буде дуже добре, можливо, воно піде, наприклад, вам зовсім не на користь, і це буде ваше переконання в тому, що так робити не можна, або так робити можна, і так воно формується наш стан. Так формується наш стан. Ось. Тому, мої любі, кого є питання, задаємо. І все. Тоді все. Всім, всім пока-пока-пока. Всіх обіймаю.